Вау, який великий та апетитний тортик! Хочу спробувати. О, ні. Куди подівся весь тортик? Припиніть його їсти. Знаєте що? Я відправляю вас до кулінарного челенджу. Ой, де це ми? Вітаю. Приготуйте для мене тортик. Добре, буде зроблено. О, ідея. Ненсі, а ну-ка давай сюди попіт. Поверни попіт. Дякую. Ей, поверни. Та що ж таке? О, нутелла, це я люблю. Нутелла завжди працює. А я роздобула собі величезний попіт, котрий я зараз засиплю M&M's. А тепер дістаємо шоколад та плавимо його за допомогою пальника. Ох, як же це апетитно виглядає. Погляньте, у мене скоро вийде величезна шоколадка з M&M's. Але для цього потрібно все гарненько заморозити за допомогою спрею. Чудово! Все застигло. Дістаємо шоколадні палички з шоколадним драже і викладаємо навколо тортика. Виглядає гарно, а на смак неймовірно. Шеф, ну що скажете? Як вам мій тортик? Якийсь кошмар, бабуся. Це виглядає смішно. Зараз покажу, як приготувати і справді гарний торт. Ідеальний торт вже готовий. Залишилось лише його прикрасити. Видавлюємо трохи червоного крему і кондитерським шпателем притискаємо, створюючи мазки на торті. Ось так. Тепер мені знадобиться мій апарат з різними цукерками. Так, виглядає дуже апетитно. Першим ділом беремо зелений Skittles. Викладаємо на торт. Потім беремо жовті Skittles. І так само викладаємо на наш торт. Продовжуємо в такому дусі, і от перед вами вже стоїть ідеальний торт. А що встигла зробити Ненсі? Ням. А що? Я зовсім забула про торт. Що ж, час починати. Виливаємо нутеллу на торт, щоб торт повністю вкрився нутеллою. Як же гарно це виглядає. Тепер настав час дістати Мальтізерс. Я обожнюю ці хрумкі кульки. Отак. Викладаємо на тортик максимально хаотично. От сюди, от сюди і сюди.
Так, супер. Ой, закінчились. Значить, у мене все готово. Ну і що, якщо всі тортики готові, то вирушаємо на дегустацію до Кейт. Ура! У мене цілих три торти. І першим ділом я хочу спробувати ось цей райдужний. Смачно. А що у нас тут? Ого! То це ж шоколадні смужки з M&M's. Нереально смачно. І сам торт також неймовірний. І нарешті лишилось спробувати ось цей шоколадний тортик. Ой, неймовірно смачно. Просто пальчики оближеш. І мальтізерс я обожнюю. Вирішено, цей торт переміг. Що? Ось це так! Ура! Перемога моя! На цей раз я хочу коктейль. О, то це ж простіше простого. І я вже приступаю. Беремо келих, занурюємо в маршмеллоу, потім в кольорову посипку, щоб краї келиха були не лише гарними, але й смачними. Тепер настав час приготувати сам коктейль. Наливаємо повний келих молока. Дістаємо сироп з лохиною і прикрашаємо ним краї келиха. А потім побільше додаємо в молоко, щоб воно стало гарного блакитного кольору, неначе вода в океані. Тут явно не вистачає взбитих вершків. Видавлюємо зверху та побільше. Це буде солодко та смачно. Ну а тепер прикрасимо все маленькими маршмеллоу. Робимо це професіонально. Так, вийшло саме так, як я і хотів. Залишилось полити зверху полуничним сиропом, а потім вставити трубочку. Молочний коктейль для неперевершеної Кейт готовий. Так, це фантастика кулінарної майстерності. Фантастика! Та ну, нудьга. Несквік я вже насипала, тепер треба залити його молоком. Ох, шеф, відкрийте, будь ласка. Звичайно, без питань. Чомусь не виходить. Не мучте пляшку. Ненсі, може, в тебе вийде? О, моя люба дитинко, дякую. Так ось, переливаємо молоко в келих з какао, а потім приступаємо до самого цікавого. Розкатуємо маршмеллоу качалкою. Виходять ось такі розплющені маршмеллоу. Потім за допомогою ножиць зроблю з них ось такі гарні пелюстки.
У центр покладемо цукрову намистинку, і у мене вийшла неймовірно гарна квіточка. Перекладаємо квіточку в келих з какао і можна подавати. Ого! Всі вже все зробили, а я ще навіть не приступала. Треба поспішати. Що ж, перекладаємо в миску усі шоколадки, що у мене є, а потім розплавимо за допомогою пальника. Ого, нічого собі, ось це вогонь. Направляємо вогонь на шоколад. Готово. Тепер переливаємо рідкий шоколад в келих. Виглядає апетитно, але треба якось прикрасити. Гадаю, палички поки чудово підійдуть. Вставляємо в келих і готово. Ох, не терпиться оцінити на смак. Почну із цього. Квіточка з маршмеллоу. Смакота. Ось цей коктейль виглядає дуже ефектно. І на смак шалений. Мені сподобалось. Ну і нарешті спробуємо ось цей шоколадний коктейль. Палички поки зламались, а коктейль застиг. Ну так, перемагає шеф. Ну, звичайно, я й не мав сумніву. Хочу, щоб ви приготували картоплю фрі. Звичайно. І так, першим ділом беремо картоплю і нарізаємо її за допомогою ножа. Картопля, ти від мене не втечеш. Ах, це так весело. Припини, Ненсі. Ніж віддай мені, а ти тримай формочку. Вирізай ним. Виглядає прикольно. Зараз спробуємо. Ого, працює. Тепер треба позбавитись від зайвого. Ох, у мене мила картопля різних форм. Крутяк. Упевнена, Кейт таки оцінить. Закидаємо все в гарячу олію, щоб картопля підсмажилась. Залишилось дочекатися приготування. А гаряча олія доволі небезпечна. Залишилось лише витягти всю мою картопельку. Додам кетчуп і можна подавати. Здається, вийшло дуже здорово. Ненсі, ти вже приготувала? Молодець. А мені треба натерти картоплю в миску. Потім додати трохи борошна. І все як слід перемішати ручками. Ось так. Вийшла густа картопляна суміш, в котру я розбиваю яйце і знову все перемішую. Потім потрібно скрутити ось такі симпатичні спіральки і відправити смажитись у киплячу олію.
Так, у мене точно буде картопля фрі самої незвичної форми. Викладаю на тарілку, а потім поливаємо різними соусами. Не сумніваюсь, що Кейт оцінить мій кулінарний креатив. Шеф, а що у вас? Беремо картоплю і відрізаємо все зайве. Далі нам знадобляться дерев'яні палички. Ой, який я кумедний. Ну годі, стежте уважно за моїми руками. Повторювати двічі не буду. Кладемо палички з обох сторін, нарізаємо, і у нас виходить ось така крута гармошка з картоплі. Так, музична картопля фрі не інакше. Кладемо у фритюр і чекаємо приготування. О, можна діставати. Отак. Картопля стала рум'яною і хрусткою. Тепер додамо сирний соус, а потім кетчуп. Легким рухом руки за допомогою палички у нас виходить ось такий візерунок. Додаємо паприку, прикрашаємо листочком і можна подавати. Ого, все виглядає дуже апетитно. Почну, мабуть, з цієї картоплі. Вона прикольна, різної форми. Картопляний чоловічок смачний і кумедний. А тепер спробуємо ось цю картопляну гармошку. Дуже здорово. Клас! Ну і нарешті прийшов час останньої картоплі фрі. Вона схожа на косичку. Нічого собі! Смакота! Ця картопля точно перемагає. Ой, дякую, дитинко. Бабусі приємно. Швидше підписуйся на наш канал, став лайк та ділись ним з друзями. А ще напиши в коментарях, яка страва тобі сподобалась найбільше. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!